Українців найбільше об'єднують перемоги Збройних сил України. Про це свідчить соціологія, про це свідчать і наші з вами серця, які запалюються разом із кримськими бавовнами та добрими звістками контрнаступу. Утім, у мене для вас є іще одна хороша новина. Усі ці жирно фінансовані скабєєви, Соловйови і Кісєльови мають нині добрячий батхьорт. Адже крім Збройних сил в Україні є ще одна сила, яка системно вздрючує московитів. І за останній час ця сила завдала їм кількох відчутних поразок. Точніше, просто скористалася епічним і багатогранним провалом московської пропаганди, який увійде до підручників з історії, та зробила його видимим. Приготуйтеся, в цьому сюжеті буде повно бруду, брехні, викриттів та зірваних масок. Ну а якого ще контенту ви хотіли від кандидата цинічних наук? Але до того ж, бруд, брехня і маски будуть руснявими, а от викриття нашими, українськими. Тож погнали. Ні для кого не є секретом те, що Ерефія вкидає у власну пропаганду мільярди доларів. Національний проект з медіаграмотності «Фільтр» фіксує такі дані, просто задумайтеся над цифрами. Лише в першому кварталі дві тисячі двадцять другого року кількість росіян, які живуть за межею бідності, становила двадцять цілих дев'ять десятих мільйона осіб. Це аж на шістдесят дев'ять відсотків більше, ніж наприкінці двадцять першого року. При цьому в Росії стрімко біднішає середній клас. Тепер він становить лише до десяти відсотків населення Росії. Попри складний економічний стан країни та високий показник бідності, Р Ф витрачає неймовірні кошти на ведення війни проти України, а також на пропаганду. І з початком повномасштабної війни Росії проти України ці витрати значно збільшились. Відповідно до дослідження аналітиків проєкту Дебанк, у дві тисячі двадцять другому році Кремль витратив на пропаганду одну цілу дев'ять десятих мільярда доларів. На дві тисячі двадцять третій рік було закладено одна ціла шість десятих мільярда доларів, але немає сумнівів, що фактична сума перевищить два мільярди. Пропаганда в Росії досягла рівня небаченого з часів Сталінського Радянського Союзу, пояснюють аналітики Дебанк. При цьому витрати суттєво збільшилися одразу ж після повномасштабного вторгнення у першому ж кварталі двадцять другого року. Пов'язаний з адміністрацією Путіна Інститут розвитку інтернету витратить на створення патріотичного контенту двадцять мільярдів рублів. Це понад двісті двадцять мільйонів доларів. У червні дві тисячі двадцять третього року російське видання «Агентство» повідомило, що Росія планує витратити майже вісімдесят мільйонів рублів фактично на підкуп іноземних журналістів, тобто на заохочення журналістів до Об'єктивного висвітлення гуманітарних проєктів за участі Росії, трансляцію позитивного порядку денного для зміцнення впливу Росії, підвищення рівня інформованості іноземців про роль і участь Росії у проектах, спрямованих на поліпшення якості життя населення. Усе це, про що я кажу, підтверджені аналітиками цифри. І виглядають вони страхітливо, враховуючи той факт, що на той же телемарафон, який є ледь не головним інформаційним каналом влади з народом України, наша держава витратить цього року два мільярди гривень. Вважайте, разів у сорок менше від суми, яку на пропаганду витрачає Росія. Ясна річ, що росіянські пропагандисти працюють у зв'язці з їхніми спецслужбами одразу за трьома напрямками: на внутрішній ринок, на іноземних глядачів, як симпатиків, так і антипатиків, ну і на українську аудиторію. А як ви хотіли? Хто вірить, що Росія не веде власну інформаційну війну на нашому інформаційному полі, той дуже наївна людина. Не раджу їй дивитися наш сюжет про перевертання українського прапора, адже цій людині буде дуже боляче підгорати. Але мова не про те. Єдиний варіант ефективної боротьби з росіянською пропагандою в таких умовах – це майже тотальна уважність та прискіпливість до їхнього контенту і смислів. Адже я не відкрию Америки, коли скажу, що всю російську пропаганду пронизують певні наративи. Простіше кажучи, всю цю їхню беліберду можна звести всього лише до декількох загальних напрямків пропаганди, по кожному з яких є декілька цілей, а отже й повідомлень, які пропагандони намагаються вбити у голову непідготовленого населення, де б воно не мешкало, на Росіюшки, десь за поребриком, або й взагалі в цій ворожій для них Україні, яка ніби шалено відважний борсук вже майже задушила їхнього жирного ведмедя. Але то вже лірика. Важливо усвідомити, що один із явних напрямків росіянської пропаганди – це дії, направлені на звинувачення України у військових злочинах. І ще раз, російська пропаганда прагне очорнити українську армію та й взагалі українську державу, звинувачуючи нас у неіснуючих злочинах і намагаючись переконати у них увесь світ. Погодьтеся, завдання серйозне, адже злочинів по факту немає, і їх не просто потрібно вигадати, а все й обставити так, щоб принаймні на перший погляд це виглядало переконливо. А далі йти в храм ер пе це і молитися, щоб спрацювало, а серйозні аналітики не помітили вброса і не вивели його на чисту воду. І я так розумію, найретельніше в цій схемі вони підходять саме до молитов, бо решта у них виходить просто охренітельно погано. Тож давайте на це подивимося. Але домовимося на березі. Це дослідження. Підкреслю, дослідження, а не розслідування. Адже в мене на втискування у вузькі рамки формату бракує часу та натхнення.
І досліджуватиму я два продукти росіянської пропаганди, які мають однакові цілі, але йдуть до них різними шляхами. Мова піде про риготний фільм «Свідетель» та причини його епічного самознищення у кінотеатрах Росляндії, а також про збірник нібито документальних свідчень, який назвали «Українські преступлення проти человечності». Така собі маркетингова многоходовочка у їхньому еф ес бешному стилі, де продукт, який вони втюхають, це сумніви щодо того, чи дійсно Україна – це жертва війни. Що ж, побачимо, наскільки радо купують це гівно. Ну так от, гівно під назвою «Фільм «Свідетель» купило майже двадцять тисяч московитів у перші дні проката. І, судячи з відгуків, багатьом цей сорт не дуже сподобався. Ось наведу типовий коментар, який можна часто побачити під трейлерами, новинами про фільм або його оглядами. Вражаючий, відбірний, чудовий, напрочуд якісний, неймовірно крутий кал. Гаразд, мені тут дорікали вибірковістю ілюстрацій, ну то нате вам просто результати пошуку. Ось суцільні нарікання в оглядах, ось новини щодо фільму, також не надто оптимістичні. Якщо коротко, фільм прут не смокчуть не тільки українські оглядачі типу Анатоліча чи росіянські так звані ліберальні медіа типу «Медузи», яка люб'язно переказала синопсис фільму. На хіба? Не питайте, мабуть, це такий метамодерний спосіб споживання хіпстерами пропагандистської інформації за заповітами Пелевіна і Сорокіна. Але завдяки «Медузі» я зможу вам процитувати декілька найбільш охренітельних епізодів цих помиїв, сюжет яких настільки примітивно маніпулятивний, що я його навіть не переказуватиму, просто цитуватиму «Медузу». Вважайте це частиною моєї метамодерної відповіді росіянській пропаганді. Отже, перше – це епізод, де з'являється Арестович. Реально, я не жартую, росіянці не втрималися і спалили свою наступну ставку на наших демократичних виборах. Зацініть, до встановлених посеред приміщення грат прив'язаний чоловік. Він уже весь у крові, але припиняти тортури військові не поспішають. «Я українець, слава Україні! Я голосував за Зеленського!» – кричить чоловік. «Та хоч за Арестовича, мені пох!» – спокійно відповідає Коля і наказує знову пустити струм. Ну тобто, хто у нас на іншій грані, крім розкрученого нацика Зеленського? Звісно, популяризатор проносного Арестович, піар якому точно не завадить. А до чого тут до Арестовича проносне, дивіться в інтерв'ю Ірми Вітовської на іншому нашому каналі «Культуртригер». А поки ще одна цитата.
Панчак наказує Коену зіграти на скрипці «Червону калину». Музикант кориться, військові підхоплюють пісню. Рядки маршу січових стрільців співають хлопець у футболці з Гітлером, бійці з нашивками батальйону «Азов» та чоловік із татуюванням чорного Вольфсангеля на шиї. На столі перед Панчаком лежить книга «Майн Кампф». І такий лютий трешак ллють на глядачів протягом усього так званого фільму. І завершується він, як стверджують ліволіберальні перекладачі «Медузи» з кіномови пропагандистів на мову куколд медіа, написом про те, що ракетний удар по вокзалу у Краматорську, підрив пологового будинку та драмтеатру у Маріуполі, а також масові вбивства у Бучі та обстріли Донецька з Макіївкою – це злочини так званого київського режиму. І Україна навмисно звинуватила у цьому Росію, щоб очорнити її в очах світової громадськості. Як бачите, пропагандистський штамп щодо київського режиму «Медуза» навіть не бере у лапки. Ох уже ті хороші русские. Як і очікувалося, «Свідетель», на який потратили сотні мільйонів рублей, виявився епічним провалом, якому навіть русняві зомбі не повірили. Ну, зате утилізували русські деньги в каналізацію, теж непогано. Але я обіцяв розповісти вам про ще один серйозний замах московитів на нашу репутацію жертви з накиданням тих самих штампів, що й у «Свідетелі», мовляв, українці-нацисти, їдять младенців і так далі. О, цього є у мене, адже книга «Українські преступлення проти человечності» з'явилася у вільному доступі. І її проаналізували наші контрпропагандисти і зафіксували ще один епічний провал їхньої пропаганди. Почну з головного. Мета Росії зазвичай надзвичайно цинічна. Вони розраховують на те, що українцям забракне ресурсів постійно підтримувати увагу західного світу щодо нашої визвольної війни. Тому підтримка України ослабне і стане менш популярною серед населення західних держав. Вони дозволять Росії таки досягти бодай якихось своїх цілей. І у цій схемі є важлива ланка – робота над сумнівами західного суспільства у непогрішності нашої української позиції у нашій визвольній війні. Вони хочуть переконати Захід, ну і, звісно ж, своїх зомбаків, цей глубінний народ, що Україна, як мінімум, також винна. Фільм «Свідетель» – це робота на емоції тих, у кого відсутнє критичне мислення. І провал фільму – чудовий приклад того, що війна на Росії втомила практично всіх. Але це художня історія, а книга претендує на документальність свідчень, а отже, замахується на об'єктивність. Про цю книгу вже встигли розтрубити усі крупні росіянські ЗМІ, носячись із нею як з писаною торбою.
Судячи з того, що вона, як і «Свідетель», потрапила до широкої аудиторії всередині серпня, є всі підстави вважати, що це два інструменти одної кампанії. І якщо один покликаний емоційно діяти на глядачів, то інший його нібито доповнює, апелюючи до раціо. Тому в цю книгу увійшло понад шістсот нібито документальних свідчень, нібито реальних свідків подій у Маріуполі, Авдіївці, Бучі і так далі. Але на повірку буквально усі вони виявляються даними, які, по-перше, надзвичайно просто сфальшувати, по-друге, це можуть бути наслідки тиску на свідків, ну а по-третє, часто вони взагалі навіть не намагаються імітувати свідчення проти української армії. Так, є так звані свідетелі, наратив яких не містить фактів, а лише голослівні звинувачення щодо українських військових. Причому так само емоційні. Я вам гарантую, що реальні документалісти працюють зовсім не так. Усі оці ребята із Вагнера та сволочі із В С У – це пряма вказівка на заангажованість свідків. І віри цим свідкам відтак бути не може. Але це іще фігня. Буквально на цій же сторінці некий господин Резнік наводить свідчення того, як його хтось обстріляв, не називаючи жодних фактів, ні розпізнавальних знаків, нічого подібного. Типу ми мали би здогадатися, що якогось там дев'ятнадцятого числа незрозуміло якого місяця місто було під контролем Збройних сил України і стріляли вони. Чому? Навіщо? З якою метою? За якою логікою? Ну, звісно, цього всього немає у свідченнях так званого господіна Резніка. Але є й зовсім дикі приклади неякісної роботи гівноліпів. Показовим є такий приклад. Адріан Боке – колишній французький військовий. Наразі російські ЗМІ пишуть про нього як про волонтера та журналіста, який працює на Донбасі. У книзі Боке вказаний саме як свідок. Так, у своїх свідченнях він нібито розповідає, що відвідав Бучу після того, як місто було деокуповане. Він стверджує, що злочини в Бучі – це не справа рук росіянських окупантів, а військові злочини полку Азов, оскільки сам бачив, що там відбувалося. Однак, згідно з журналістським розслідуванням, справжнім розслідуванням, а не таким дослідженням, як зараз оце у нас, дати візиту Боке до Бучі, які він сам вказував, не збігаються з датами і фактами про пересування російських і українських військ у місті та офіційними даними про перетин ним польсько-українського кордону у дві тисячі двадцять другому році. Тобто це абсолютно доведений фейк. Таких прикладів по книзі на кожній сторінці. Замість того, щоб підстрахувати фільм «Свідетель» і надати йому вигляду емоційного висловлювання про факти, які мали би ми побачити у книжці, русські пропагандони вчергове перднули в калюжу.
Але цього разу подвійно. Справа в тому, що фахівці Українського центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, до обов'язків яких входить аналіз росіянських наративів, розклали по поличках цю книжку, виділивши в ній явні ознаки росіянської пропаганди. Якщо дуже узагальнювати, то це працює приблизно так. Нам треба cool story на тему того, що Україна стріляє по цивільних об'єктах. Ми формулюємо свідчення, з якого випливає цей злочин, припасовуємо фото рандомного мужика і вуаля! До речі, він іще десь чув, що нібито хотіли стерти Маріуполь з лиця землі. Цікаво, про це дуже гучно кричали ті, хто обстрілював його лікарню. Боже, Боже, які тупорилі пропагандисти, мамо рідна. Але повернуся до книги. Її автором є такий собі Максим Григор'єв, голова такого собі Міжнародного громадського трибуналу по Україні. І оці всі так звані свідчення нібито збирав цей трибунал. Ну, по їхній якості ви самі бачите, чи збирав, чи бабки відмивав, ну менше з тим. Для того, щоб бодай якось надати цьому трибуналу враження серйозності, його членів тримають у секреті. Але це нібито дофіга авторитетні іноземці. Ну в тому то й річ, що лише нібито. Але по факту, як стверджують аналітики центру, усі вони проросійські активісти. Ну тобто просто російські викормиші. О, так доречно огидне слово – викормиші російської пропаганди. До прикладу, Єва Барлет, канадійська пропагандистка, яка вже здавна посмоктує росіянський денежний кранік. Або Драгана Трівкович, легітимізаторка донбаського сепаратизму із Сербії. І таких лихих персонажів десь до десятка. І по кожному є ціле портфоліо лайна. Гаразд, так у чому ж тут лажа російських пропагандистів? Ну, непереконливо, ну, підстелили гнилу солому, але ж у них вічно так, хіба ні? Воно то так. Але є тут і певні відмінності. Працюючи на внутрішню аудиторію, вони мало чим ризикують. Ті схавають усе, навіть відверту дурню. Згадаймо українських стратегічних гусей і отруйних москітів. Тому таку норму їм споживати частина умовного рефлексу росіянина. А от ні в нас, ні на Заході вони точно нікого цим погано сконструйованим фейком не переконають. І фільм свій лайнячий не легітимізують. А це значить, що не просто двісті мільйонів на вітер, але й українці в своїх руках тепер мають неспростовний козир, який свідчить: росіяни не здатні довести жодних так званих українських військових злочинів. У них немає доказів. Усе, що вони можуть, це дешеві фейки. А отже, нічого більш достовірного вони просто не мають.
Тож, друзі, пропоную святкувати це свято здорового глузду разом із українськими аналітиками та військовими. Росіянській пропаганді, який би це не був монстр, можна ефективно протидіяти. І давайте робитимемо це разом. Тож ставте цьому відео вподобайку та поширюйте його, щоби хороші новини знали й ваші друзі. А якщо хтось із них раптом все іще полюбляє руський мір, покажіть йому це. Невже він і далі підтримуватиме лузерів, які настільки епічно лажають? Ну і пишіть у коментарі, які ще провали або відверті фейки російської пропаганди ви знаєте.